Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. І сказав Господь, коли прийде син чоловічий прийде у слабістві із ангелами, і він сяде на престолі слави Своєї. Сьогодні неділя є м'ясопусна. Якби вже бійде підготовлення до Святого Великого Посту, і неділя м'ясопусна ще називається Прострашний суд. Тоді, коли Господь буде судити живих і мертвих, грішних і праведних. І знаєте, оцю подію страшного суду, напевно, як і в мистецтві, Ну, та й не тільки в мистецтві було багато раз зображено ту подію страшного суду. В тій церкві, куди я ходив, я ще був малий, до своєї церкви приходив і в притворі завжди малювали образ страшного суду. І я не пам'ятаю точно в якій церкві, але я. Кожен раз, коли заходив до церкви, все в притворі дивився, чи є там образ про страшний суд. Це була сама така яскрава картина, вона була досить і жахлива. І така, знаєте, там було дуже багато завжди намальовано осіб різних, і там ті з гробів вилазять, одні йдуть до неба, другі до пекла. Ну, різні. Я точно не можу сказати, але. В одній церкві я бачив там таких, ну не просто страшний суд, а такі дивні картини, один чоловік там підвішений за язик гаком таким. Це про тих, котрі брехали, а ще інші прямо за живіт гаком, таким зачіплені. А це про тих, які не постили або переїдали і так далі. А ще було. Тих, що багато говорили, або брехали, або ще щось інше, і е, вони там е, таку розпечену бритванку лизали язиком. Але я раз побачив таку картину, що злі духи розривають людину надвоє, я думаю, ну як не міг придумати, на ну, який то може бути такий гріх? І вже, певно, аж коли пішов вчитися, і тоді. Багато чого було зрозуміло із тих картин страшного суду. Коли роздирають людину на двоє, демони, на страшнім Суді, то воно означає це про людей дволіких, що одного він показує людям, а друге сидить всередині. Можете не ховатися на Страшнім суді вас розірвуть на двоє. І буде видно ваше нутро таке, яким воно є. І є дуже багато таких речей, знаєте, трохи страшних. І більшість зверталася увага на, на тих, які відбувають покарання. Бо ті, що праведників подивився, ти й все. А на тих, що йшли на, на вічні муки, то ті виглядали страшніше. І знаєте, оця картина страшного суду, вона має такий виховний аспект. Що саме? Ну, дивіться, наприклад, як я собі сприймав, Ну, як мала дитина, ясне діло, що не завжди мені все було добре. Хтось мене обіжав, колеги, навіть батьки часом або ще там щось. Я дивився на ту картину страшного суду і так себе тішив, за, що грішники будуть покарані. І часом моїх кривдників так собі там уявляв, думаю, куди там його гаком, як там будуть його мучити. І воно якось так десь мене спокоїло. Чи я задумувався над тим, що будуть демони робити на Страшному суді зі мною, якось завжди думав, що я ж нормальний. Якби всі люди були такі, як я, то взагалі було б добре, так я собі думав. Знаєте, І хочу вам сказати про страшний суд і про цей діалог, що Христос розказує, дуже важну річ, яку ми мали б собі засвоїти. Це всім відомо, що там був нагий, ви мене зодягли, спрагли був, дали мені їсти і так далі. Господи, коли ми тебе бачили, праведники дивуються, вони докажуть, де ми тебе такого бачили?» І Христос каже, все, що ви зробили одному з братів моїх найменших, ви зробили мені. Зверніть увагу, в кому Бог проявляється. Якщо людина голодна, то там біда. І якщо людина не має що вдіти, це теж йде мова про бідного. А є ще ті, що в лікарні. А в лікарні, знаєте, людина, ну, хто тішиться своєю хворобою? Це є найтяжча частина нашого життя, коли ми хворіємо. А якщо хвороба важка, то нам ще тяжче. І Зверніть увагу, що Господь Бог не каже, що я сидів у палатах і від мене прийшли і дали взятку. І будете файні. Ні. Він каже про тих людей знедолених. Але він ще інший варіант каже: для грішників те, що вони не зробили, дивіться, що ми повинні собі чітко уяснити з цього всього. Страшний суд сама картина страшного суду. І вчення церкви нас учить простої речі вміти розрізняти добро від зла. Бо найбільша проблема, коли ми перестаємо розрізняти де добро, а де зло. А ще дуже часто ми Хочемо, знаєте, поставити між добром і злом знак дорівнює. Хочемо бути і там, і там, з одним колачем на двох весілях. На, на двох скільцях сидіти зараз. Пристосуватися, розумієте, і до тих, і до цих. І це якраз про ту, знаєте, о тих, яких диявол роздирає на куски. Отих, які замаскувалися, але саме найгірше, що вони не просто замаскувалися, вони портять інших людей. І це стосується не тільки нас простих, це стосується наших державних діячів навіть церковників, священиків, навіть єпископів, щоб було би добре бути і там добре, і там добре. Хоче поставити свічку і Богові, і чортові зразу, бо хто його знає, де він там буде. А Христос каже конкретно: двом панам не можете служити. Не може служити Богові і мамоні. І стираючи оцю грань між добром і злом, то тут таке життя, Ну, то, то всяко буває. Ні, християни так не повинні робити. Християнин повинен казати чітко, де є добро, а де є зло. І не може бути ніяких інших варіантів. Бо каже Господь, і розділить Він грішних від праведних, і як пастух розділяє козлів від овець. Як пастух розділяє козлів від овець. Та видит. Вівця як вівця, козел як козел. Ті направо, а ті наліво. Коли ми живі, ми набуваємо якості Божої або не Божої. Ми або з Богом, або проти Бога. Терціум нондатор. Третього не дано. І ми через цей спорчений світ живемо в цьому тяжкому світі і кажемо, що налість друге щастя. З вовками вити, по вовчі вити. Або ще така латинська фраза: Homo homini lupocist» Людина людині вовк. Це де взялося? Де взялася злоба? Бо як я чую вовк, я зразу бачу тварину, яка скалить свої зуби. Це хіжак. Який хоче з'їсти, розірвати на куски. А звідки взялося таке зло? Звідки взялася агресія? А це від тих людей, які не розрізняють добра і зла, яке втратилася інституція справедливості, тобто церковна, де церква має вчити і казати твердо: це є добро, а це є зло. Ми, як дітей малих вчимо, ми їх не будемо брехати, що є добре, що є зле. Чи ви хочете, щоб ваша дитина мала спорчене сприйняття світу? Ні. Ми хочемо, щоб вона добре вчилася, вміла рахувати, читати, і вона чітко розуміла, що є добре, що є зле. А якщо тато спорчений, чи мама, і не може добре навчити дитину. Ви будете відповідати за себе раз, але ще більше будете відповідати за тих, кого ви навчили або не навчили, кому ви помогли або не помогли. Я був голоден, ви дали мені їсти. Я був спраглий, дали мені пити. Я був подорожний, ви мене в дім прийняли. Це те, що ми зробили для Бога. Бо бути з Богом це не просто говорити, це робити. І хто собі думає, та нікого не вбив, нічого не вкрав, та гріхів таких немає, нормально. Ненормально. Бо за те, що ти не зробив, за це також будеш відповідати. І якщо людина від твоїх вчинків. Перетворюється на хижого вовка, який скалить зуби, хоче тебе кусати, то ти задумаєшся, чому вона на тебе скалить зуби? Що ти її не зробив або зробив щось те, що не Боже, страшний суд чекає всіх, живих і мертвих, грішних і праведних, замаскованих грішників і. Відкритих. Тому поки ми живемо, маємо час нагодувати, одягнути, в лікарні відвідати, в тюрму прийти. До засуджених, так? До засуджених. Ви ж нічого не хочете мати з грішниками, так? А Христос каже. Я був в тюрмі ви до мене прийшли, а Христос на оговті висів з грішниками разом розіп'ятий. Хто це зробив? Люди спорчені тих, яких він прийшов рятувати, вони його засудили на смерть. І собі десь так більша половина думає: слава Богу, що не я. Ви точно ніколи в своїм житті нікого не осудили, нікого не довели до сліз. Нікого не загнали в тупік, що людина не мала що робити, не знала, що робити. Ви загнали її в тюрму, в тюрму власної душі. Замість того, щоб її відвідати. І є дуже багато людей, яким тяжко. Вони не сидять в тюрмі там закритими замками. Вони сидять в тюрмі своєї душі, своєї самотності. Може, і через свої гріхи, може, через своє жорстоке серце, може за свій довгий язик, з ним ніхто не хоче говорити. Прийдіть до неї, до тої людини. Яка себе відчуває в тюрмі? Нікому не потрібна сама. Це тюрма, яку ми самі собі збудували. Хто до неї має прийти? Християни? Не просто які собі хрестик вчепили і кажемо, я християнин, я ріко-католик, я православний. Та що з того? Що з того, як ти не християнин? Християнин це той, що що? Спраглий. Дав їсти, нагизо одягнув голодного, нагодував, до, до, до лікарні відвідати, прийшов, до тюрми прийшов. А зустрічний буде для всіх. А Христос прийде, знаєте, не так десь тихаря, десь там прокрадеться і там тихо прийде. Він каже, прийде у славі, всі будуть бачити. І сяде на престолі і буде судити живих і мертвих. І знаєте, мене, мене тішить оцей, оця ситуація, бо я і сьогодні собі думаю особливо про той і, і той, про той образ страшного суду і тих грішників, що там демони з ними витворяють. І думаю, дуже добре. Бо я хочу поприсутствувати і подивитися на всіх цих хитромудрих, які себе сьогодні думають, що вони Бога злапали за бороду. І чудять, і брешуть, і обманюють. І не просто люди плачуть через них, люди гинуть через них, умирають. А діти наші скалічені неправильним сприйняття добра і зла, не знають, що і добре, що і зле. І хто колотить цим? От вас і чекає. Ота кара. Але кажуть це тим, не ті, що мене чують, бо ті, що мене слухають, це люди, які йдуть дорогою спасіння і слава Богу. Я кажу, це вам, щоб ви знали, всі, що вас ображали, всі, що вас принижували, будуть покарані прилюдно. Бо велич праведників будуть бачити, всі і грішники теж. Але кару грішників на страшному суді будуть бачити не тільки грішники, а й праведники також. І в цьому буде проблема, що не ті сюди не зможуть перейти, не ті туди, як козли і вівці. То видко. Нічого не зробиш. Істинно кажу вам. Те, що ви зробили одному з моїх братів найменших, і мені зробили. Чуйте ці слова? Закарбуйте собі їх собі в голові, в серці, в душі і на чолі навчить. Бо далі йде плата, і підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава.